Друзі, всім доброго дня! Зараз знаходимося ще в Нідерландах. Плануємо, що сьогодні доробимо всі документи, будемо виїжджати додому. І е, заїхав, я закидав фотографії лише про цю машину. Зараз безпосередньо знаходимося на цій автоплощадці. Ось такий Peugeot п'ятсот вісім в комплектації джі ті, двохлітровий дизель, сто тридцять кіловат на автоматичній коробці ай сім. Ось такий апарат. Дійсно, машина виглядає суперово. Хто б що, що мені не говорив, що пижики низенькі, повірте мені, вони не низенькі, висота в них досить таки типу, хороша, кліренс в них нормальний. Має два ключа, безключовий доступ, передня, задня камера, партроніки, дістроніки на гарних легкосплавних дисках. Дійсно хороший автомобіль. Навіть є така опція, що багажник можна відкрити за допомогою ноги. Ось так відкривається. Не знаю, добра ця опція, не добра. Ось таке багажне відділення в неї. Не малесеньке, має запасне колесо, також додатково е- тут у нас фаркоп. Фаркоп ставиться або знімається. Ось такий автомобіль. Вартість даного автомобіля в Україні може становити приблизно десь біля двадцяти тисяч доларів. Кого зацікавить ось ця машина, можете телефонувати. Зараз ми роздумуємо, чи її купити, чи просто е, залишити за ню завдаток і очікувати вже тоді, якщо хтось зацікавиться цією машиною. Салончик автомобіля досить таки цікавий, гарненький. Ось такі комбіновані сидіння, алькантара з, з шкірою, ось такі дерев'яні вставочки. Ось у нас коробка, монітор, дисплей, дуже малесеньке кермо, зручне, до речі. <coughs> Між передніми і задніми сидіннями також достатньо місця. Тобто я сідав, в принципі, без проблем, нормально себе відчуваю. В даному автомобілі вже стоїть AdBlue, так як це є, ну, перша реєстрація її в Нідерландах була в сьомому місяці двадцятому році, але рік продукції е, даного автомобіля, я вже її провірив по ВІН-коду двадцять четвертого десятого дві тисячі вісімнадцятого року. Ось такий вигляд вона має, якщо сидіти на заднім, на задньому сидінні даного автомобіля. Дійсно хороший, адекватний автомобіль. Пробігу має сто вісімдесят п'ять тисяч, двохлітровий, старт-стоп, два ключа.
Чорний потолочок. Кого зацікавить дана машина, ще раз нагадую, мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені своєю покупкою і рекомендували нас своїм друзям, близьким, рідним, сусідам і всіх, кого ви знаєте. Отже, YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, також на TikTok. Кого що цікаве, телефонуйте, буду радий допомогти. Дякую.